А в Париж не летять сумувати, адже всі знають, що Париж – це місто для радості. Друзі, поаплодуйте, хто був в Парижі? Є таке серед нас? О, пані, ви були в Парижі, що ви там бачили? Ви зраділи від того? Ну от бачите, Париж – це місто для радості. Друзі, я вам так скажу, в Парижі ти радієш буквально від усього. От, наприклад, якщо ти прилетів в Париж і за весь час твого перебування там в тебе негри ніхуя не спіздили, вже будь щасливий. Бо другий раз такого може не бути. Бо в мене то постійно щось піздили. В мене одного разу негри спіздили, вдумайтесь, брелки у формі Ейфелевої вежі, які я купив теж у негрів, блядь. І я не здивуюсь, якщо це були одні й ті самі негри, блядь. Така собі ідеальна бізнес-модель, сука. Продав брелки, потім спиздив брелки, сука, один прибуток. Ну і що ж, але ж, ну, не міг я додому поїхати без сувенірів, але й платить другий раз я теж не хотів. Ну і для нас, звісно ж, сука, п'яних, приходить в голову геніальна ідея спіздить брелки у негрів, блядь. Друзі, план був єбейший. Було дві фази. Перша фаза. Находим негра, я підходжу, даю йому гроші вже в руки, ніби я точно щось в нього куплю. Беру ту в'язку з брелками, тут починається друга фаза, підходить мій колега, починає його відволікати, вони ж там пиздять. Я в той час, поки вони зайняті, стараюся з тої в'язки в рукав куртки, пхаю стільки брелків, скільки вспію, потім вертаю ту в'язку, забираю гроші, типа ніхуя не понравилось, все готово. Ми план склали, ідемо на Марсові поля, ну а хто був, той знає, там на Марсових полях, вони біля Ейфелевої вежі, там дохуя тих негриків бігає, знаходимо одного того негра, я приходжу, треба починати першу фазу плану, але думаю так, монети давати якось не солідно. Треба, щоб він подумав, що я серйозний покупець. Думаю, треба дати купюру. Я в гаманець, а в мене там тільки по двадцять євро. Ну що, я достаю двадцятку, даю в руки тому негру, беру ту в'язку, і має розпочинатись друга фаза мого плану, коли мій колега підходить і відволікає, але вона не розпочинається. Бо той підар чорний взяв мої гроші і сам з'їбався від мене через кущі в двори, і хуй знає, куди він там побіг. Я стою як дебіл з тими брелками, з тою в'язкою, ну бо там на тій в'язці було вісімнадцять брелків, вісімнадцять, яким червона ціна, ну максимум п'ять євро. А я заплатив двадцять. І плюс тих два євро за ті брелки, які спіздили. То це що разом виходить? двадцять е, мінус п'ять, плюс два. То це, друзі, виходить, що мене по факту два рази наїбали за один день. Місто для радості, сука.